Я вас всіх вітаю у своєму в'язальному просторі і починаємо мій новий в'язальний влог. Як завжди, традиційно я ділюсь з вами, <laughs> що мені вдалося зв'язати за вихідні, розповім, з чим я йду на робочий тиждень. По традиції буду <laughs> намагатись підключатись і показувати, як воно просувається, якщо буде щось показувати цікавенько. І, звичайно, в кінці робочого тижня, як правило, це п'ятниця або в суботу, подивимося по ситуації, як в мене буде виходити. Я підведу підсумки, що ж мені вдалося зв'язати. Так, я маю готову роботу, ще одну. Це вже друга готова робота в цьому році. І це чохол на блокнот. Мені просто подобається. Як ви пам'ятаєте, мені залишалось ось цю частинку дов'язати, щоб він ідеально сидів. Мені все подобається. Я задоволена роботою. Важить блок... чохол вісімдесят вісім <laughs> грамів. Мене просто розпирає від захвату. Сонечко вийшло набагато більше, аніж місяць, і, звичайно, тут трішки так, воно якби його підтягує, адже структура цієї пряжі і цієї дуже-дуже відрізняється. Мені подобається мій блокнотик, він вийшов дійсно класний. Наступний процес, це був також гачковий, і я його розпочала. Хто пам'ятає, я розповідала на минулому тижні, що у нас стартував спільник «Моя гачкувата родина». І він стартував десятого січня, і в рамках цього спільника я розпочала ось цю мініатюрочку. Буквально трішечки відв'язала, взяла в роботу Gazzal Baby Cotton, ось такий класний колір, і в мене, я думала, це також Газал, але я потім придивилася, це, здається, залишок Alize Bella, але він гармонічно сюди вписується і буде класний стіч. В'яжу його по майстер-класу Леночки Дранчук. Маю надію, що я його завершу, і цю іграшку, звичайно, я беру в роботу з собою на цей тиждень. А що вийде, я буду вам показувати. Мені дуже подобається, що виходить. Маю надію, що все ж вийде. Далі, далі в мене ще один процес, над яким я трішки працювала, не дуже багато, це мій білий светрик. Білий светрик ось тільки відв'язано. Я не пам'ятаю, чи я підключалась, коли вже було, бо я тут трошки робила розпуск, у мене була помилка, я неправильно з'єднала ромбик, і мені не подобалось. Я намагалася вийти з положення, але це виходило негарно, і я, відповідно, розпустила. Я вже говорила, якщо я можу вийти з положення, я залишаю. Якщо не можу, не залишаю. Так, що в мене виходить? У мене тут відв'язано сім сантиметрів за вихідні, і цей светрик я поки що відкладу, тому що я хочу на цей тиждень взяти інший виріб в роботу. І цей виріб, ви його вже бачили багато разів, це мій червоний кардиган.
Маю надію, що це двері. Бо в мене в під'їзді дуже громкі двері, але тільки що щось було. Не знаю. Будемо мати надію, що дверями. Так себе краще заспокоювати. Далі. Мені залишилось на цьому рукавчику зробити манжет. Я вже подумала, як я зроблю. Якщо все мене влаштує, тоді я і розповім, як я його буду робити. <laughs> Так. Але в роботу беру саме цей червоний кардиган. Я хочу сьогодні попрацювати над манжетом. І завтра, скоріш за все, підніму тут петлі, покажу, як я це роблю, бо тому що я знімаю по цьому кардигану відео. Підніму тут петлі і перейду на в'язання другого рукава. Беру цей кардиганчик в роботу, і в мене буде можливість, я хочу познімати на нього також відео. Тому й беру в роботу, <laughs> як кажуть. І ще один процесик – це ось ці шкарпетулі. В рамках проєкту «Жакардова історія», в рамках свого челенджу, я в'яжу, це вже друга пара цього року. Не так багато відв'язано, але я вже зараз перейшла до в'язання п'ятки. П'ятка Стронг у мене тут в'яжеться, я на неї для вас знімаю MK, правда, не знаю, коли він вийде. Але я вже знімаю MK і вже першу частинку почала, відзняла. Зараз я в'яжу і до як дов'яжу знову. Маю надію, що двері. Дівчата, я зараз себе так заспокою дверями. Одним словом, беру себе в руки. Так. Одним словом, працювати я буду над цими двома процесами і над іграшкою. Чи почну я нову іграшку? Скоріш за все, ні. Я, скоріш за все, візьму в роботу стару іграшку, якщо буду встигати. А ні, значить буду готуватись до іграшкового буму і буду дов'язувати максимально це спицями, щоб... Бо у мене через тиждень буде стартувати іграшковий бум. І в іграшковий бум я вже прописала собі плани, що я хочу взяти. Буде дві розпочаті роботи, але одну з них я не впевнена, що я взагалі буду над нею працювати. Можливо, поки пов'яжу на один день, який я виділила на цей процес. Але це все буде відомо аж через <laughs> наступних два тижні. Тому поки що говоримо про те, що ми маємо, про те в'язанечко. До речі, якщо ви хочете доєднатися до іграшкового буму, то рекомендую зазирнути на канал Оксанки Недошитко, бо я також хочу до... <laughs> йду в цей проект, але про нього я буду розповідати в наступному відео. Ти мамі помогаєш, да? Помощник мій, рядышком со мной. Ти моє сонечко маленьке, маленький. Просто, щоб я його гладила. Ну, не розріша, щоб знімала. Ховається від камери. Це таке сонце в мене мале, спить біля мене.
Получив наконец-то свій любимий корм. Да, нашов, дождався. Я наївся і спатуськає наша маленька мордочка. Ну що ж, дівчата, я вам зараз покажу, що в мене вийшло. Зараз для вас знімаю свій носочок, як робила. У мене трагедія вийшла ще одна. Я тут під, підглажую Тома поряд. У мене залишок пряжі, оцей весь, дванадцять грамів. І я розумію, що на наступну пару шкарпеток ну, тут ну, ніяк не вистачить. Тому треба буде шукати, дозамовляти. Я якраз замовлю чорну для Роми шкарпеточку. Одним словом, єдине, що зараз скоро вже Рома прийде, мені вже буде не до зйомок ввечері. Мені зараз залишилося ще десять рядочків і закриття шкарпеточки. Але я ж кажу, я, можливо, перекину їх на, на іншу спицю і закриття виконую пізніше, як вже відв'яжу. Чи буде сенс робити закриття? Можливо, мені потрібно це все буде розпускати і якось гратися, завершувати, якщо я не знайду цю пряжу, бо ця пряжа у мене була куплена ще дуже-дуже давно. Ось така в мене є трішки трагедія, я щось не подумала зважити, коли починала в'язати. Також у мене ще одна трагедія. Я десь була, скоріш за все, неуважна, не знаю, вже двічі розпускала. Ось бачите, оце ось у мене така краса. Це та іграшка, що я працюю по Леночкиному майстер-класу. Я тут була неуважна, і в мене воно почало косити. Я бачу, що очі вже пішли в сторону. Я не можу зрозуміти, чому. І мені довелося розпустити перший раз. Здалося все норм, але не норм. Я тут замість шести петель зробила сім, тобто на одну петельку. І знову ж вийшло око некрасиве. Прийшлось розпустити. Тобто двічі зараз працюю, вже, мені здається, все рівно йде над іграшкою. Більш нічого не брала в роботу. Зараз відзніму для вас цей шматочок по відео, дов'яжу і перекину на інші пару спиць. У мене вон така, такі спиці достатньо. І буду працювати. Що вийде з того, не знаю. Трішки розчарована, що не вистачає. Ем, ось так, дівчата. Дякую, що ви зі мною. Пішла я далі творити разом з Томом. Він тут лежить, мурчить мені. Просить, щоб я його гладила, розмовляла з ним. Він думає, що це я до нього говорю. Ну, це його вибір, <laughs> як кажуть. Що це?
Дівчата, сьогодні в мене вечір суботи. На даний час я знаходжусь без світла. Вам в кадрі цього не помітно, тому що в мене горить лед стрічка, яка працює від акумулятору. І я, звичайно, увімкнула кільцеву лампу, щоб було яскравіше від павербанка. І тому зараз у вас виходить дуже яскравий кадр. І я тут така думаю, чи можливо вже і майстер-клас одразу тут для вас почати знімати. <laughs> Хоча не знаю, бо все ж може розрядитися, і тим паче е, сину скучно, ми домовилися якийсь фільм дивитися. Давайте по порядку все, що мені вийшло за, на цей тиждень. Я, чесно кажучи, була впевнена, що матиму готову роботу, і вона у мене є, але не та, про яку я думала, тому чомусь про другу я не подумала готову роботу. Так би було дві їх. Так, зараз почекайте, ну. Так, у мене тут падають трішки бобінки, вони вже такі підтонкіші стали, бачите? А, і рукав, як я казала, вже є, да, якщо не помиляюсь в попередніх своїх підключеннях. І ось тільки я відв'язала другого рукава. Якщо чесно, я не в'язала два дні взагалі. Вчора і позавчора. Ну, якщо, можливо, якісь там пару петелечок або десь якихось нюансиків, це не рахується. У мене вчора взагалі не було настрою не в'язати, нічого робити. Дуже важко якось було вчора. Позавчора ми були дуже активно їздили. І я хочу сказати, цей тиждень у нас дуже важкий був. У нас було два прильоти по нашій громаді. Одна термінал нової пошти розбили, там загинули люди. Друга, другий прильот – це наш отець. Тому це просто жах. І сьогодні взагалі день якийсь скажений, мені здається, постійно чути вибухи. І також читаю, але не в нашій громаді, а в місті Харкові а, є вже постраждалі люди. Це просто насправді жах. І на вулиці морози сильні. Я взагалі в шоці від всього, всієї ситуації. Тому сьогодні я хоч трішки так, знаєте, розійшлася і почала працювати, доробила, що стало готовою роботою. Зараз вам, звичайно, все покажу. І все, давайте по порядочку. В цілому я ще й розпочала ще один процесик. Давайте по порядку, і спочатку буде кардиган рукав. Так, кардиганчика я відв'язала не так і багато рукава. Планувала весь завершити, ну, але ж я ж кажу, що два дні не в'язала і два дні взагалі випало. Так, що в мене зараз є? По кардигану у мене зараз є шістнадцять з половиною сантиметрів. Ну, хай буде шістнадцять сантиметрів від шістнадцять сантиметрів рукаву відв'язано. Непогано. Я вважаю, що це непогано, але я їх просунула в перші дні тижня. Сьогодні трішки пов'язала, можливо, рядочків п'ять-шість. І зараз світла не буде, буду сидіти в'язати. Якраз кардиган в'язати рукав — ідеальне рішення.
Чесно кажучи, я була впевнена, що я вам покажу ще і покупочку. <coughs> Вибачте, я була впевнена, що покажу покупку, але мені магазин вчора тільки прийшло повідомлення, сказали, сьогодні-завтра відправлять. У зв'язку з тим, що немає світла, і магазин <laughs> тільки відправив. Тобто я більше тижня чекала замовлення, але про це розповім в наступному влозі. Все ж таки, як не крути, а не підключення світла, я так розумію, вони мотають електричною моталкою, і це впливає на роботу. Тому що у багатьох немає світла, як є. Так ось така ситуація. Переходимо до наступної ситуації моїх шкарпеток. Я вже говорила, я була впевнена, що мені не вистачить пряжі, я навіть пішла на сайт. Дівчата мені написали в попередньому влозі, що ні, не в влозі, це все. Я в інстаграмі також поділилася з дівчатами, що мені не вистачає пряжі. Мені дали дуже багато різних порад від моменту зв'язати пару не пару до різноманітних. Але ж я зараз розповім, до чого ж прийшла я. Так, у мене є повністю паголінок один і другий, вони ідентичні. Я почала в'язати свою шкарпетку п'ятку, і в п'ятки вже відв'язано один, два, чотири, чотири ряди, тобто ще десять, двадцять рядів, чотири, вісім рядів, ще двадцять треба, щоб завершити повністю п'ятку і денце п'ятки. В цілому я розраховую на те, що я зараз розпускаю цю частину до п'яточки, і мені вистачить завершити п'ятку. Але що я буду робити? Я не буду розпускати шкарпетку прямо от туди йти і розпускати. Я буду витащ... зніму спиці, ось так, це я вам просто хотіла показати. І зараз таки дознімаю відеоурок по закриттю мисочка, як я робила, а потім розпущу, ну не буду просто ховати кінчики, я розпущу, тому що хочеться вже показати, як воно є, відеоурок, а можливо, залишу потім зроблю. Одним словом, у мене от закриття залишилося і більш не хватило пряжі. Я кажу, я зрозуміла, що мені вистачить, і не стала закривати петлі. Я витягну, все ж таки не буду робити нічого такого, витягую ці спиці, перекладу в коробочку свою. А, буду просто в'язати і розпускати від шкарпетки. Скільки я хочу, щоб вив'язалась п'ятка, якщо все вийде з п'яткою, то супер. Якщо ж десь я вже буду щось підхоплювати, буду дивитися. І буду дов'язувати ось цією пряжею. І тут вона вже піде, як піде ляже ця секція, вона максимально наближена до цієї пряжі. І просто я вирішила, навіщо я буду докупляти цей блакитний колір. Тобто, якщо я докуплю, мені буде потрібно фантазувати і придумувати таку шкарпетку ще з блакитної пряжі, тобто додаткового залишку. Я вирішила, що цього робити не варто, хай буде така цікава пара. Колись в мене ще до повномасштабного вторгнення була пара, і було тут бежевий колір класний, і пряжі не вистачило, я дов'язала от таким, знаєте, насичено блакитним.
Це було таке суперечливо, хтось писав, боже, як таке можна носити, боже, хтось писав супер круто, власниця була в захваті. Було цікаво, тому що це було незвично. Тому чому б не поекспериментувати і в цій парі шкарпеток. Ось так. Але хотіла вам показати, тому і не в'язала далі. А в мене було трішки часу, я розпочала нову пару шкарпеток. І цю пару шкарпеток я поки розпочала, але не знаю, можливо, я просто її зв'яжу без малюнка, без нічого. А можливо, це буде моє завдання січня, ажурна шкарпеточка. Я подивлюся, як буде лягати візерунок. Якщо він тут гарно ляже, тобто на паголянку, то я залишу. Якщо буде погано лягати, то розпущу візерунок, проблеми не бачу, і просто зв'яжу класичним варіантом, як я люблю це в'язати. Ось так. Бо мені треба в січні ще одну буде пару. Тобто виходить, що ця пара мала би бути готовою, але так як я не в'язала і не було настрою, і не було пряжі, я спочатку думала поїхати докупити. І ми в цілому мене чоловік каже, ну поїхали, давай поставимо машину, але вчора такий сильний мороз був і дуже холодно, ми були в центрі Харкова в справах. Я кажу, ні-ні-ні, я не настільки хочу йти до в Ярну, тому що холодно. Тому я відмовила. І, до речі, <laughs> я знайшла свої спиці, які купувала в Німеччині у магазині Aldi. Ось така була етикеточка, дівчата, якщо ви їх побачите, ой, це я сюди засунула, вони ж мої зінги короткі, шкарпеткові, це в мене було окремо куплені, це від набору, а це окремо, і я якраз буду, як кажуть, знаєте, паралельно в'язати і цю, і ту пару тоді як. Тому я її підготувала, я буду цими, а може ті, ті візьму, підніму спиці, петлі, подивимось, не буду. Можливо, і цими, можливо, і тими, як настрій ляже. Ось така упаковка. Ем, зараз я переверну. Ось так вона виглядає. Ось тут отак воно, дві з половиною номерочок. Ось така. І вони коштували сімдесят центів. Ну, пишуть, що були два євро. Я не знаю, чи були вони два євро чи ні. Я їх знайшла просто в магазині, в відділі розпродажі, в магазині Aldi в Німеччині. І за сімдесят центів. Боже, вони мені так подобаються, чесно вам скажу. Вони навіть набагато гостріші від зінгів. Кінчики, бачите? Класні, взагалі суперові. Спиці сімдесят центів, тобто копійки, я вважаю. Мені дуже сподобались. І я ними зараз взяла цю парочку в'язати, з задоволенням в'яжу. І готову роботу, я ж обіцяла. Готова робота. Ось така краса. Вона мені просто подобається. Вона неймовірна, вона крута. Це моя готова робота. Я просто у захваті від неї. Дівчатка, ось такі мої <laughs> просуваннячка. Думаю, якось так посадити, щоб красиво було вам кадр, поки я говорю. Ось такі мої просування. Тиждень, як я кажу, вже видався дуже-дуже складненьким. Але, ну, таке життя, в якому ми зараз живемо, ми будемо мріяти, що наш ворог нас Полишить і залишить спокою, і ми будемо жити своє спокійне життя. Я всім дякую, хто зі мною, хто підтримує, хто підписується, хто ставив вподобайки. Дякую. І до наступної зустрічі в наступних відео. А, до речі, наступний влог в неділю вийде традиційний, і він буде пов'язаний повністю з іграшками. У мене там цілий мегаплан. Звичайно, буду в понеділок знімати, <laughs> коли буде світло, щоб було красивіше. І я маю надію, що на наступному тижні в мене будуть також готові роботи. До речі, от як ви зважуєте іграшки? Мабуть, пряжу треба було зважувати. Вже пізно, я вже, <laughs> вже все. Іграшку зібрала, і я тільки подумала, що вона в мене не зважена. Одним словом, <laughs> ось така у мене третя робота січня. Я задоволена нею і маю надію, що я у Оксанки також просуну деякі іграшки, деякі почну в'язати, деякі зв'яжу навіть. Ось так. Це іграшка в рамках спільного проєкту «Гачкувата родина» вже готова, і її треба буде сфотографувати і відправити одному чату, бо мені ну дуже подобається, що з цього всього вийшло. Дівчатка, я дуже рада, тому у наступному, якщо ви не дуже полюбляєте іграшки, то наступний влог може вам бути не цікавим, але через два тижні я обов'язково поділюся, що ж я буду в'язати, тому що на протязі цих двох тижнів я також буду в'язати, і, скоріш за все, я в понеділок почну паралельно два влоги знімати, тому що зараз на вихідних я щось пов'яжу і вже, як завжди, буду показувати свої традиційні підключення.